Ми усі знаходимося у стані стресу і постстресового синдрому. Одним із найнегативніших проявів цього синдрому є ендокринні зміни.
Це зразки крові хворих на цукровий діабет другого типу. Ці зразки зберігалися у морозильній камері, і під час війни частина цих зразків крові було, на жаль, втрачено через те, що були відключення світла та було пошкоджено деяке обладнання генетичне.
Наша система водопостачання, система опалення, вона не витримала оці перепади температур і вибухова хвиля, яка йшла з усіх сторін, воно, мабуть, пошкодила ці труби, і в нас був потік. Були пошкоджені холодильники, термостати, було пошкодження апаратури.
Мені потрібно 2 робочих дня, щоб зробити 7 зразків, наприклад, от з тим обладнанням, яке у нас є.
Пацієнти, які вже мали цукровий діабет до початку військових дій. І ми у них бачимо, ми у них діагностуємо катастрофічне прогресування як діабету, так і його ускладнень.
Чим більша кількість людей, чим більша кількість зразків, тим більш достовірну інформацію, більш вірогідну інформацію ми зможемо отримати. Ми зможемо встановити, які продукти харчування більш підходять, скажімо, цьому пацієнту, і він, скажімо, чи за допомогою дієти може покращити свій стан, тобто навіть скинути вагу. Комусь потрібна тільки дієта, комусь потрібні і фізичні вправи.
Ті люди, які не мали до цього діабету, чи було не діагностовано у них цей діабет, на фоні стресу майже 70% тих, хто к нам приходить за допомогою, навіть із тих, які не мали діабет до початку війни, мають ті чи інші порушення вуглеводного обміну.
Стресу вагітних на структурно-функціональні особливості органів.